Незаконно призначену меддиректорку Луцької стоматполіклініки пані Марину Орел звільнили. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив депутат від фракції «Громадянський рух Свідомі» Андрій Лучик. Нагадаємо, медичним директором ка пе «Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка» раніше було призначено людину без стоматологічної освіти, що суперечить законодавству. Тоді навіть для пані Орел змінили вимоги до кандидата на посаду. Спершу з власних джерел про це дізнались журналісти ІА «Конкурент», які з кількох спроб так і не отримали копії диплому Марії Орел. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ», аби з'ясувати більше, завітали безпосередньо у саму стоматполіклініку. Тоді пані Орел не було на місці, тож довелось з нею спілкуватись по телефону.
Відповідно до е, от з вашої займаної посади як медичного директора, е, ви маєте мати відповідну кваліфікацію.
Перебило щось. Так.
Стоматолог, правильно так?
Так.
Але вас не стоматолог.
Ні.
Ось.
Ні.
Зрештою, так і виявилося, меддиректорка таки не має профільної освіти. Як пише Андрій Лучик у телеграмі, він подав декілька звернень у різні інстанції. І ось, як свідчить відповідь від управління охорони здоров'я Луцької міської ради, вісімнадцятого грудня меддиректорку стоматполіклініки звільнили.